Всім привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про кармічні відносини і як вони проявляються в нашому житті, що з ними взагалі робити, чи потрібно кудись бігти, чи щось змінювати, чи потрібно просто сидіти і смиренно чекати, коли все завершиться. Чому саме сьогодні і чому саме про це я хочу поговорити? Тому що на моїх консультаціях піднялися такі питання, і я зрозуміла, що люди заганяють себе в глухий кут, взагалі чуючи такі речі. Тому що а, приходять до мене а, багато хто із соціуму, коли вже їм сказали, що у них кармічні відносини, і потім я починаю з тим працювати і а, розжовувати, що це таке, а, для чого ту фразу використовують і як з цим працювати. Все насправді дуже просто, дівчата та хлопці. Коли вам говорять, що кармічні, у вас кармічні відносини, що це означає? Це означає, що в цих відносинах типу ви повинні щось відпрацювати а, по кармі вашій. Тобто ви притяглись з людиною, а, з якою, з душею, з якою ви вже зустрічалися у там минулих якихось втіленнях, у вас складні відносини і вам потрібно щось пропрацювати. На фізиці у нашому реальному світі такі відносини називаються залежними відносинами. Тобто, коли у відносинах є труднощі, складнощі, непорозуміння, можуть бути аб'юзивні відносини, так? І ви не можете з них вийти, ви в них не живете, ви в них страждаєте. От, і а, ви розумієте, що щось не так, ви щоб не пробували, нічого не допомагає. От, і потім виправдовуєте це все, типу, ну ми ж кармічні, у нас кармічні відносини, і я буду терпіти, тому що я повинна щось відпрацьовувати. І отут хочу сказати стоп. Кармічні відносини, да, навіть давайте цією мовою, так, відносини, залежні відносини, от, в яких проявляються так залежності, вони нам дані для того, щоб ми могли вийти із цих станів, щоб ми могли прийняти вибір, очистити себе і своє життя від того, що не потрібно. Якщо ви не можете знайти спільну мову зі своїм партнером, якщо ви не можете вирівняти ті відносини, якщо ви не бачите ніякого покращення, якщо ви хочете, а партнер ні, не потрібно залишатися в цих відносинах, картати себе, мучити себе все життя, тому що, типу, у вас просто кармічні відносини. Ви творець своєї реальності. Тільки ви можете прийняти рішення, чи я залишаюсь в цих відносинах, чи ні. Навіть якщо вони кармічні, ви маєте можливість і маєте право прийняти рішення і вийти з них. Таким чином змінити своє життя і змінити своє енергетичне поле, підняти свої вібрації і змінити рух взагалі у своєму особистому житті.